Так Трамп же хоче не щоб він щось клав на стіл, а Путін клав йому на стіл. Трамп же коли говорив, що він же не сказав, що він хоче йти на перемовини з Путіним. Він сказав, що Путін хоче з ним зустрітися.
Угу.
Зовсім інша постановка питання. Він чекає від Путіна, що, що він буде говорити. Я думаю, що так як такого ще плану ще немає. Дай Боже, щоб він був готовий, ну, через пару тижнів, ну, приблизно якісь позиції. А, ось, ну, далі приїде Кіт Келлог, думаю, збирати інформацію. Ось, але ми повинні розуміти, що навіть те, що перші якісь образи, те, що пропонувала команда Трампа, вже категорично не влаштовує Путіна. І це дуже добре для нас. Тому що Путін вже сказав, що він хоче. Він хоче, щоб Україна покинула Запоріжжя, Херсон, оголосила про те, що не буде членом НАТО, оголосила про те, що визнає території російськими. Більш того, він хоче, щоб, щоб закріпити це міжнародними угодами, як він називає, тому що він вважає українську владу нелегітимною і так далі. Ну, на це ніхто ніколи не піде, це і так зрозуміло. І тому, і, а він не може відступити, відмотати назад. Тому це дуже добра в дійсності позиція, яку, якою ми повинні користуватися і показувати, що вони а, ні на які перемовини не збираються йти, вони в дійсності не збираються ні на які перемовини йти. Це вони спеціально запускають всі ці речі для того, щоб деморалізувати українське суспільство, українську армію, в тому числі розповідями, що можливо закінчення війни, а для того, щоб потім добити, у них плани нічого не помінялося. Єдині можливості відповіді на це повинні бути удари по території Росії, які повинні бути частіше. От сьогодні ми бачимо, що прилетіла в Тамбовську область, так, по нафтопроводу магістральному. СБУшники запустили там склад в Ростовській області. Оце повинна бути реальна дія. Україна і Україна повинна жити війною і забезпечувати українську армію. А далі і це потім ляже на стіл і для Трампа, як людини реальної, яка буде задавати питання Путіну, а що ти можеш взагалі гарантувати? На твоїй території знаходяться іноземні війська, а по твоїй території нескінченно прилітають дрони. Твоїх генералів ріжуть в центрі Москви. Що ти взагалі контролюєш і на що ти взагалі претендуєш?